Кожен має смартфон, в смартфонах вже там в хмарах е, забиті сховища з різними фотографіями і приватними відео. Але що це все для нас означає, що, що це для нас буде означати через якусь часову дистанцію і так далі. Тобто подивитися на цю медіаспадщину, подивитися, як ця взаємодія відбувалась колись історично, дозволить нам також зрозуміти і подумати, що ми робимо з цим всім в майбутнє і що ми робимо, в принципі, зі своїми приватними архівами. Все, пішли, я покажу. Це, до речі, як ці плівки виглядають. Ми тут їх поставили е, на виставці, щоб воно, типу, наочно показати людям, що, що в них може бути, в яких воно може бути коробках і на яких котушках, щоб це все було видно, щоб можна було візуалізувати. Бо навіть не кожен знає тепер, як воно виглядає, і, типу, хтось може викинути взагалі, або не зрозуміти, що це кіноплівка. Ну, воно намотане на катушці і все. А тут є вісім-шістнадцять міліметрів, тут якраз оці всі е, записи з таких, ну, з домашніх якихось цих, що там зображено. От. Типу, показали на виставці. Виставка «Суспільство з кіноапаратом» – це наша спроба узагальнити весь історичний досвід такої практики, як кіноаматорство, яка була, як виявилося, дуже поширеною в двадцятому столітті і, зокрема, тут у Львові, в Україні. Кіноаматорство – це було і, і таке приватне використання, подібно до фотографії, для того, щоб задокументувати якісь важливі моменти, або можливість, наприклад, якоїсь творчої реалізації для авторів, які е, знімали свої фільми на цю кінокамеру. От, тому це явище, воно якраз дуже тісно пов'язане з періодом існування цієї технології, з її використанням, от, і так далі. Ну і крім того, такий теж важлива частина – це є колективний рух кіноаматорства, тому що кінокамери використовували не тільки індивідуально, але й був організований рух е, кіноаматорський, тобто організовані кіногуртки, кінофестивалі аматорів, огляди, кіноклуби, кіностудії, тобто люди і весь цей процес, який був пов'язаний з тим, щоб знімати е, ці фільми. Нормально? О, а тут ми поставили проектор з, кіно, з кіноплівкою, тут є петля, і він, по суті, постійно
Ну, знаєш що?
може показувати е, е, коротше, картинку.
Виглядає воно все ж таки.
Зараз буде світло. От, подивись, що ми зняли.
Багато хто думає, що це якась е, стара плівка, типу, і вони нас питають, що це, звідки це, з якого це року. А це ми два тижні перед е, виставкою зняли, щоб теж показати, як працює проектор і так далі. Ми просто запетлили таку, такий короткий фрагмент. І тут вже можна подивитися, що від початку, спочатку у нас була картинка чистенька, а зараз тут вже з'явилося купа всяких коцок, подряпин, всяких таких е, пошкоджень, тому що вона від прокручування дуже швидко знищується. От, а така аматорська плівка, вона існує тільки в, в одному екземплярі. Типу, це один, е, вона не копіювалася і так далі. Тобто вона, вона може дуже легко втратитись. О, це вже наш е, будинок. Я несу дошки на виставку, то, що ми тут монтували. Ця виставка має в своїй основі е, історичний е, підхід. Ми дивимося на історію розвитку цього явища, політичні, соціальні, культурні аспекти того, як воно е, розвивається. Джерелом для, для, цих, е, для, для, для цього дослідження, на якому е, вона базується, є, власне, ці аматорські фільми з приватних колекцій. І, що важливо, ця практика, вона є поза межами такої офіційної історіографії великою мірою, тому що вона була приватна. Тобто, по-перше, і на це впливає те, що це було приватне використання, приватні зйомки, тобто ці матеріали зберігаються переважно десь в когось вдома і так далі. А по-друге, в принципі, технологія вже занепала, і люди не мають можливості відтворювати ці матеріали. От. І, а це все якісь приватні історії, приватні якісь індивідуальні маленькі частинки пам'яті і спогадів, які також ми намагаємося вписати, вписати в історію культури, в історію медіа, в історію соціальну, яка стосується, зокрема, України, і в тому числі Львова в двадцятому столітті, і якщо ще вужче, то в другій половині двадцятого століття, бо саме з цього періоду походить більшість нашої колекції. І говорячи про колекцію, ми в міському медіаархіві Центру міської історії станом на зараз зібрали понад сімдесят таких е, колекцій, які походять з родинних збірок, з родинних приватних е, архівів. Це є кіноплівки вісім міліметрів, шістнадцять міліметрів, супер вісім, які, на, на яких, власне, зазнята або родинна історія, якісь приватні подорожі, або, власне, аматорські фільми як такі, які до того часу або дуже довго були небачені, або, в принципі, були небачені, тому що дуже часто хтось щось знімав, відкладав, як це часто буває, і е, ця плівка забувалася, тобто вона лежала на полиці.
Через те, що технологія, по суті, відійшла з вжитку, багато хто не має можливості, наприклад, і не знає, яким чином ідентифікувати цю плівку, як вона виглядає, що на ній могло бути, нема можливості її зараз відтворити. Цільово цього в нас не збирали архіви, і, відповідно, ми зайнялися тим вже, вже понад десять років збирати оці приватні архіви. Це була, в принципі, ініціатива Богдана Шумиловича в нас в Центрі міської історії. От, і потрошки-потрошки така колекція назбирувалася, а з дві тисячі шістнадцятого року ми почали проводити дні домашнього кіно. І це став одним з таких най, напевно, ну, способів, яким чином ми формуємо цю колекцію. День домашнього кіно – це свято, власне, аматорських фільмів, яке відзначають в цілому світі для того, щоб актуалізувати і розказати про важливість цієї приватної кіноспадщини, кіноаматорів, от, і поділитися приватними спогадами. Ми це робимо таким чином, що напередодні, тому що це свято відбувається щороку в жовтні, напередодні ми оголошуємо збір матеріалів, збір плівок і е, безкоштовно оцифровуємо їх е, в обмін на право зберігати копію в архіві. Таким чином ми формуємо архів, а власникам повертаємо їхні плівки і оцифровані копії. І це, напевно, одне з таких найулюбленіших наших свят, тому що воно завжди дуже емоційне, коли люди, які дуже давно не бачили цих матеріалів або навіть не знали про них, і тут е, бачать е, рухомими, задокументованими там шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років їхніх родичів, батьків, дідусів, або мають можливість показати якісь такі свої е, фільми, які вони знімали в той час. Вони діляться спогадами. Домашні фільми зазвичай німі, тому наживо вони в залі е, коментують ці матеріали. От, і це завжди такі емоції, сміх, сльози. Таким чином нам вдається поєднати оцю приватну історію, але одночасно її вписати через те, як ці люди діляться цими матеріалами, вписати її до е, загальної такої, до суспільного, е, скажімо так, надбання через оцей досвід поділитися і розказати своїми спогадами, е, своїми якимись е, приватними е, родинними історіями. І це також дозволяє цим людям уявити себе вже частиною е, історії.